Вітаю всіх! Сьогодні приготуємо салат, який буде дуже хорошою заміною шубі. Назву він має оселедець, порізаний з горіхами. Ви бачите, два оселедчики, чотири яйця, дві цибулини, яблука без шкірки і серцевини і, звичайно ж, горіхи. Усе у мене по двісті грам. Яблука, горіхи. Для початку почищу оселедець. Відділяємо його від хребта. Так, да, я кладу рибу до яйця через те, що воно буде все разом. Хвостик також залишу для прикраси. Далі все пропускаємо через м'ясорубку. Продукти я буду чередувати, так легше буде крутити. Яйце також пропускаю через м'ясорубку. Тільки на два яйця перемелюю, а два залишаю на прикрасу. Все перекрутили, заправляємо майонезом. Все перемішали і викладаємо на дві тарілочки у вигляді рибки. Ну, гості дійсно не згадаються, що то ви їм подали. Вирівнюємо гарненько. Салат більше нагадував рибку. Ми беремо хвостик, отой, що я говорила, залишимо для прикраси. В кого оселедець з головою, можна прикласти спереді ще голову. Так як у мене оселедець без голови був, я зроблю очко із чорнослива, можна з оливки, хто що бажає. Ну і, звичайно, добавлю ще ротик.
Ось. А зверху прикрасимо. Цим салатом ви обов'язково здивуєте своїх гостей. Ось такий у нас получився салат. Салат-загадка. Коли ви подаєте гостям, гості зацінять і всіх буде цікавити, із чого він приготовлений. Готовте із задоволенням. До нових зустрічей на каналі!